Зуміли пронести любов і зберегти сім'ю. Людей, яких сьогодні я хочу назвати героями сімейного подружнього життя. Бо в такий час живемо. Не кожен має можливість відмітити ювілей золотий. І не кожен може похвалитися сімейним подружнім життям в довжину п'ятдесят років. Ану, підніміть руки, в кого був ювілей в довжину п'ятдесят років? Нема. І навіть не піднімають ті руки, які сьогодні відмічають, але вони ведуть себе скромно і так боязко. В народі кажуть, п'ятдесят років сімейного подружнього життя – це золоте весілля. Ви чули так? Це золоте весілля. Я скажу рідкісне, але благословенне. п'ятдесят років назад, у цей день, тільки не на Україні, а на Кавказі, там далеко на Кавказі, з'явилася молода, ще зовсім недосвідчена в сімейних питаннях сім'я Володимири, Володимира та Наталі Главець. Вона побудована була на любові, на взаємній, на взаємоповазі. А зараз ми з вами поринемо чуть-чуть, з їх дозволу чи не дозволу, ми поринемо в історію минулого, як все починалося. На Кавказі, там далеко, поки що ми тільки дивимося наверх. На Кавказі, там далеко від нашої України, проживала дуже вродлива дівчина Наташа, красою якої захоплювалися молоді юнаки, зиркали в її сторону, проте її погляд упав на дуже високого, статного, молодого юнака Володимира, який, побачивши її, зрозумів, що щось перевернулося в душі. Недавно ми з ним розмовляли на цю тему, і він сказав, не знаючи, що я сьогодні вам розкажу. Він каже, я навіть пам'ятаю те плаття, в яким вона, така ніжна, мила, як метелик пролітала біля нашого дому, повз моїх вікон, а я глянув, залишив всі справи і побіг до неї.
Ось так. Зароджувалося кохання, яке переросло в велику любов, в сім'ю. І все це вони пронесли п'ятдесят років разом. З чим ми вас і вітаємо. А зараз попросимо, щоб ми їх краще бачили, бо вони там скромненько сидять. Поставити два стільчики ось тут біля брата Роми. Ви сядете тут, і ми будемо на вас дивитися, а ви на нас, і ми будемо вас вітати далі. Будь ласка, зробіть це. Радіти з ними, дивитися на них і розуміти, а які вони сімейні пари через п'ятдесят років. Ось такі вони залишилися. Гарні, правда? Ще які вони?
Щасливо.
<laughs> Так, вони втомлені трошки, і життя залишило на їх обличчі якийсь відбиток. Проте, як сестра Тіна каже, я хотіла це в кінці підкреслити, а вони щасливі. Правда? А вони щасливі. Мають великий досвід сімейний десь там за плечима. Можуть дати мудрі поради своїм дітям і всім, хто потребує таких порад. Ось такі ми через п'ятдесят років можемо бути щасливі, з надією ще йти уперед. А тепер уже увага на екран. І, можливо, щось я забула сказати, то екран підкаже. Ми побачимо історію в минулому. І на деяких фотографіях, ну, в мініатюрі, ось таку їхнього життя. Будь ласка.
Идут века, за годом годы мчатся, уходит все, и жизнь, и суета. Они вперед к той вечности стремятся, откуда не вернуться никогда.
Летят года, летят года, уходит все, и жизнь, и суета. Они вперед, туда стремятся, откуда не вернуться никогда.
Летят года, летят года, уходит все, и жизнь, и суета. Они вперед, туда стремятся, оттуда не вернуться никогда.
Идут века, уходят незаметно, и время так безжалостно летит.
П'ятдесят років тому утворилася нова міцна родина.
Зупиняємося.
Зупиняємося тут.
Не все разом.